Привіт, мої любі українці, гості України. Поки українець сидить в клітках Т Ц К, як полонений, поки з нього знущаються і відносяться до нього як до скота, не даючи їжу, не даючи в туалет нормально сходити, просто знущаються. Знаєте, чим займаються в цей момент паралельно начальники Т Ц К? Це начальник Рівненського Т Ц К та С П Олександр Ярмошевич. І слава Богу, цього плейбоя мали звільнити з Т Ц К і відправити на фронт. Тому що, по-перше, там йому і місце, а по-друге, там романтичніше еротику крутити, ви розумієте, на фронті. Але щойно в мережі з'являється інформація, що наш плейбой ніфіга не на фронті. Наш еротичний плейбой працює зараз в Закарпатському Т Ц К та С П, продовжує там романтику крутити з секретаршами. Ви розумієте? До речі, що цікаво, це секретарші чи жінки чоловіків, яких бусифікували, приходили питання вирішувати. Але дивіться, спільнота шокована. Шок у всіх, ви розумієте це. Що робити? Звісно, треба спитати у самого Олександра, у начальника Т Ц К, а як це ти опинився в Закарпатському Т Ц К після такого гучного скандалу? Дивіться до самого кінця, тому що в самому кінці я, як завжди, вам викладу деякі документи, які покаже, що тут наговорив Олександр. Ви будете шоковані, це сто відсотків. І, до речі, поставте колокольчик біля слова «підписка», тому що багато хто з вас не ставить цей колокольчик і не знає, коли виходять мої нові відео. І щоб їх не пропустити, колокольчик, ну і підпишіться заодно, хто це ще не встиг зробити. І ось, відповідно до джерела чотири крапка влада крапка ком, Олександр повідомляє, увага! Це бред сивої кобили, що я там працюю. Мається на увазі в Закарпатському Т Ц К та С П. Олександр каже, що він там не працює, що це брехня. Вибачте на слові. Найбільше мене задіває те, що це відверта брехня.
А я думав, народ України задіває те, що бусифікація – це правда. А тут, бачите, <laughs> десь брехня є у начальників Т Ц К. Ну добре, хорошо. Так, це черговий вкид. Тобто вже вкиди були по Олександру. Я так розумію, там, де він <laughs> жінками бусифікованих цілувався, чи секретаршами, це теж вкид. Добре. І ось тут, дивіться, мені подобається фраза. Це черговий вкид, бо наше суспільство похавало те, що йому дали на лопаті. На лопаті йому дали. Ви поняли? По фене ми базарим. Мы по понятиям, пацан, все нормально у нас тут. Це ж на лопаті дали. Я знаю, хто це все зробив і за яких причин. Я не поняв, це за тебе хтось там романтику крутив в твоєму кабінеті, поки людей бусифікували? Чи що ти знаєш, як зробив? Кому я так боляче наступив на мозоль? Він навіть не розуміє, що він бусифікує всю Україну, тримає в подвалі в себе людей як полонених українців, які йому нічого не винні. Він стоїть вверху, там трахається незрозуміло з ким, вибачте за вираз. Але він вважає, що це нормально. Він має так робити, а все це якийсь вкид, і хтось там його підставляє. Але він так має, має вчиняти, це нормально, бо він же начальник Т Ц К. А ми з вами ніхто для нього, ви розумієте? У людини досі це в голові. Добре, далі. Поки, поки я не розповідатиму, хто це. Тобто він ще щось хоче доказати правоту. Тоді виходить з такої позиції, людина, коли знаходиться там напередку, він не думає, як довести, хто підставив його, виклавши правду про нього. Бо це, я це називаю не підставив, а просто оголосив правду. То людина, якби була напередку, воювала, йому було б не до цього. Правильно? Тому я думаю, що це інтерв'ю брецевої кобили, а не цей нібито вкид. Отже, виходить, що Олександр тут нам тільки що розповів правду, я так розумію, так? Тепер скажіть мені, будь ласка, як шановний Олександр, як справжній патріот України, як такий почесний військовослужбовець, такий справжній захисник, почесний плейбой України, роз'яснить нам оце. Як ви бачите, декларація Олександра. І ми тут вбачаємо, що заробітну платню Олександр Ярмошевич отримує від Закарпатського О Т Ц К та С П. При тому це не просто заробітна платня, як ви бачите, а це ще й додаткове благо. Закарпатський О Т Ц К та С П платить йому додаткове благо. Я так розумію, це бонуси за еротичні відеофільми, <laughs> які він побавив всю Україну. Так я розумію? Ну, ну хороший, актер гарний. Пора вже повищувати клас, знаєте, з еротики в порнуху переходити. А тепер я хочу вимовитися жаргоном Олександра. Виходить тут якась нескладуха. Або цей плейбой бреше, що він працює в Закарпатському Т Ц К та С П, або Закарпатський Т Ц К та С П Мутить якісь схематозики з зарплатнями. Ви знаєте, зараз це модно, там зарплати комусь десь виплачують, не виплачують, а на цьому хтось нагрівається. І таким чином виходить тоді, що Закарпатське Т Ц К та С П нагріває державний бюджет України, тобто обкрадає нас з вами. І поки Д Б Р буде розбиратися, чи це черговий схематозик, на якому державний бюджет обкрадають, чи це черговий вкид про е, порядну людину, чи я не знаю, як це назвати. Ви поки напишіть в коментарях свої думки. Мені дуже цікаво буде почитати, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. Віримо в перемогу.